У мальовничому селі, розташованому біля густого лісу, живе велика родина: тато Павло, мама Вікторія та їхні шестеро дітей: Тетяна, Ліза, Анна, Мілана, Максим та маленька Емілія. Живуть вони бідно, працюють зранку до ночі, та всі мріють про кращу долю.
А я тобі говорю, що долю змінити можна.
Ну і як ти її зміниш, коли ми народилися бідними?
Так, це правда. І батьки наші бідні, і дідусі з бабусями.
Та ні, це або доля, або недоля.
Ви такими словами не кидайтеся, бо вони все чують.
Хто вони? Що чують? І що буде, як почують?
Батько, тут одні таємниці. Кажіть вже щось.
А ви підіть мами запитайте. Жінки про це все знають.
Який пес за вами гнався? Що ви такі захекли?
Батько.
Та що ж сталося? Чим ви батька прогнівили?
Та ні, мама, з татом все добре. А от з вами.
А зі мною що сталося? Я ж ніби не захворіла.
Гірше, мамо, гірше. Бо ви жінка.
Та тато так і сказав, що якщо ви жінка, то гірше.
Та не так він сказав, що ви маму лякаєте. Він сказав запитати у мами, бо жінки про це краще знають.
Про що?
А ми не знаємо.
Ми просто обговорювали, а він сказав: ви такими словами не кидайтесь, бо вони все чують.
Хто вони?
Доля і недоля.
А, он воно що. Так, дійсно, вони існують. Доля – це світла і добра істота, яка приносить щастя і благополуччя, а недоля – це темна, зла істота, яка приносить нещастя і труднощі. Живуть вони по-різному, бо виконує кожен свою справу.
А де живуть?
А де живуть усі таємничі істоти? У лісі. Як надумаєте йти, то назбирайте хмизу і ягід. Я пирогів напечу.
Отже, одна добра і привітна, а інша лінива і зла.
Тож і виглядати мають по-різному. Одна охайна, а інша замурзана.
Але батьки не поспішали з ними зустрічатися і нам не радили.
Та вони просто несерйозно ставляться до цього.
Бо вони вже дорослі, і їхні долі вже склались.
Так, а ми маємо свою зустріти. От тільки кому яка попадеться.
Немає часу на роздуми. Ходімо долю шукати.
Що це? Я не можу й кроку зробити.
Я теж не можу. А якщо це витівки недолі, щоб до долі не дістатися?
Може бути, але хто нам допоможе?
Як бачите, кожен поодинці з місця не зрушить.
Тоді беремося всі за руки, спробуємо ще так.
Де ви всі? Я нікого не бачу.
Мабуть, це знову витівки недолі.
Але минулого разу доля нас рятувала. Може, і зараз допоможе.
Вона не врятувала, а підказала, що нам робити.
То, може, знов потрібно взятись за руки?
Але як ми це зробимо, коли ми не бачимо один одного?
Може, пісню заспіваємо? Так ми почуємо один одного.
Справді, давайте заспіваємо.
Тоді хочеш заспівайте, а ми підхопимо.
Давайте, дівчата, пісня врятує.
Явор, явор, яворожі люди, що ви там робили? Моста будували, а якого моста для пана староста? 10 коней пропустили, а одного і зловили.
А де ж та дітвора запропастилася? Чи не пішли таки до лісу?
Я їх до тебе послав, щоб ти їм розповіла про долю і недолю.
А я й розповіла, хто вони, чим займаються, чи не потрібно було.
Потрібно, потрібно. Розповідати маємо ми, батьки, а шукати свою долю і недолю мають вони самі.
Хоча б не заблукали, а то я їм сказала, щоб ще хмизу ягід назбирали.
О, пироги будуть нас. Оце то я люблю, пощастило мені з жінкою.
То доля нас звела.
А вже ж доля, на Івана Купала.
Ну, і що далі було?
А потім недоля влаштувала нам засідку в болоті.
А потім туман і блуд вчепилися до нас, і ми ходили по колу і не могли вирватись.
Але доля нам весь час допомагала.
Навіть коли недоля зачарувала рослини, які ожили й хапали наш одяг, не пускаючи йти.
Та й тут доля прийшла на допомогу.
Добре, що назбирали ягід та хмизу, то була б сім'я без пирогів.
Та ми забули і вже повертались додому, але якась сила повернула нас назад в ліс.
І хто б це міг бути?
Доля!